Привіт усім! Мене звати Софія Феджора, і я вітаю всіх, хто вивчає українську літературу. Сьогодні справжнє свято для тих, хто любить детективи, адже на уроці ми вивчатимемо творчість одного з найбільш упізнаваних українських письменників сучасності, кіносценариста й автора понад 75 книг Андрія Кокотюхи. Зокрема, поговоримо про його детективну повість «Гімназист і чорна рука», книгу, яка очолила топ Барабуки 2016 року в категорії «Підліткова книжка року». Народився Андрій Кокотюха в місті Ніжині. Батько – зварювальник, а мати – медична сестра. Перший художній твір майбутній письменник написав у 7 років, а до 12 років любив читати й писати тільки казки. Як справжній книголюб у дитинстві мріяв стати бібліотекарем. Однак у житті мав різний досвід роботи і збиральником меблів, і муляром на будівництві, і різноробом. Проте любов до книги зміг зберегти й пронести з дитячих років у доросле життя. Пропоную послухати, як Андрій Кокотюха визначає роль читання в житті кожної людини.
Читання – це елемент здорового способу життя. І коли перераховують оце от ЗОЖ, так званий, правильне харчування, здоровий спосіб життя, побільше бігати, ходити, не сидіти в смартфонах, там, не залипати на щось. Книжку не згадують. А я наполягаю, щоб книжку згадували як елемент здорового способу життя, тому що ти пішов в спортзал, 40 там хвилин покачав свої м'язи. Ти взяв книжку, я читаю годину в день. Навіть півгодини в день цього досить для того, щоб прокачати інші м'язи, не фізичні. І дуже важливо, мене запитують, дуже часто я їжджу на зустрічі останнім часом багато. Хотілося б більше, але то таке. Запитують, от що ви радите читати? Я не раджу ніколи читати нічого, я раджу просто читати. Немає книжки, яку треба прочитати всім, але читати, я вважаю, потрібно всім.
Скажіть, а що ви думаєте про читання? Чи корисна ця навичка в сьогоденні? Чому? Поділіться своїми міркуваннями з друзями, рідними та за бажання залиште коментар до відео. Закінчивши факультет журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, письменник працює у видавництві «Смолоскип».
У той час Андрій Кокотюха публікує перші оповідання й повісті, пробує себе в найрізноманітніших літературних жанрах, як от бойовик, містичний трилер, горор, роман жахів, кримінальна мелодрама, історична драма, пригодницький роман, детектив, комедія та багато інших. Та все ж улюбленими жанрами автора є трилер і детектив з елементами готики й містики. Пропоную послухати пряму мову Андрія Кокотюхи, де в інтерв'ю його запитали: перше, якщо б у вас була можливість назавжди лишитись у певному віці, який вік ви б обрали? І друге, яку подію з минулого або майбутнього ви хотіли б побачити наживо?
Я би обрав вік, коли я тільки почав читати, тобто коли мені 4 роки. Але є одна обставина. В той період, коли мені було 4 роки, був Радянський Союз, і читати було абсолютно нічого. Тому мені як книголюбу в тому віці і в тій країні лишатися не хочеться. Звичайно, мене цікавить подія майбутнього, подія. Мені б хотілося, щоб це майбутнє було якомога ближче, щоб це була перемога України над Росією, щоб Росія відступила з наших кордонів, пішла з Донбасу і Криму, і щоб тоді в Україні нарешті почала розвиватися активно, бурхливими темпами своя книжкова і кіноіндустрія.
Цікаво, чи не так? Упевнена, що всі мріють про якнайшвидшу перемогу України, а для цього маємо бути сильними, сміливими та об'єднаними і не боятися труднощів, як гімназист Юрко Туряниця, головний герой пригодницько-детективної трилогії «Гімназист і чорна рука», «Гімназист і вогняний змій» та «Гімназист і біла ворона». Сьогодні розглянемо детальніше першу книгу із серії детективів «Гімназист і чорна рука». Пригадаємо, що детектив – це художній жанр, який, цитую, присвячений розкриттю заплутаної таємниці, як правило, пов'язаної зі злочином. Кінець цитати. Відомими представниками цього жанру у світовій літературі є Едгар По, Вілкі Колінз, Артур Конан Дойль, Агата Крісті, Ерл Стенлі Гарднер та інші. Чи уявляли ви себе колись у ролі детектива, який розслідує злочини? Чи подобається вам розгадувати таємниці? Чи не страшно потрапити в халепу або ризикувати власним життям? Чи достатньо у вас сміливості боротися до кінця зі зловмисниками, щоб віднайти правду? Якщо ви готові, тоді ми вирушаємо на пошуки лиховісного незнайомця, який називає себе чорною рукою і погрожує всім, хто не виконує його наказів.
Як ви вже могли здогадатися, головний герой Юрко Туряниця, учень першої зразкової гімназії в Києві, отримує таємничий аркуш паперу з написом без розділових знаків. Цитую: «Завтра, 5-та година, спалений дім на Подолі, ти знаєш, приносиш 1000 або буде біда. Залиш у великій кімнаті. Мовчи». Кінець цитати. Таку записку раніше й інші учні отримували, і все те саме. Чорна рука, хто б це не був, він чи вона, вимагає грошей, та й не маленьких. А як не виконаєш наказу, то завдає лиха справжнього, чи таємницю особисто розголошує, чи ще щось гірше готує. Тож хлопець вирішив віддати гроші та й забути якнайшвидше, як про страшний сон. Він ще не знав, що на нього чекає. Прийшовши на домовлене місце, гімназист замість чорної руки натрапляє на англійського бульдога, а вже за мить стає свідком злочину. Не встигнувши оговтатись, Юрко знайомиться з приватним детективом Назаром Шпигом, який починає розслідувати справу з мерцем. Якщо вас не лякають погрози, шантажі, переслідування й арешти, тоді сміливо беріть книжку й насолоджуйтесь захопливим сюжетом. Ні Юрко, ні Назар Захарович Шпиг ще не підозрюють, як стануть у пригоді вони один одному і як тісно переплетені одна історія з іншою. Слід чорної руки веде в першу київську зразкову гімназію, і, схоже, саме чорна рука є єдиним свідком вбивства злодія Якова Зозуленка в покинутій забудові. Тож необхідно якнайшвидше знайти цю людину і розпитати про все, бо інакше замість справжнього вбивці посадять невинного бійця АТО за ґрати, а цього допустити не можна. На тлі непередбачуваного розгортання подій читачі водночас знайомляться з київськими вулицями, подорожують разом із героями книги історичним центром столиці, зокрема ботанічним садом, Подолом, Липками, вулицею Володимирською, що проходить повз оперний театр і Золоті ворота. Письменник майстерно вплітає історичні факти, зокрема події столітньої давнини, битву під Крутами, чим наближає, здавалося б, далеке минуле до нашого сприйняття. У творі дві сюжетні лінії.
Одна – це історія пригод Юрка Туряниці, його сім'ї, бульдожки джентльмена, Лізи Раєвської, яка називає себе Осадчою за прізвищем батька, а не відчима, та інших шкільних друзів Лева Голіцина, Гліба Стороженка та Степана Мартинюка, які за нещасливим збігом обставин стають співучасниками шкільної катастрофи міжнародного рівня. Інша лінія – це так званий дорослий світ Назара Шмига, який знайомить із кримінальним світом, впливовими й не менш небезпечними політиками, продажними співробітниками поліції Стрільцовим і Медвідьком, яким довіряти не слід, бо кожен має своє на умі. Чи вдасться детективу розслідувати вбивство та звільнити з ув'язнення бійця АТО, де історично цінний щоденник Олеся Добрянського? Чи виженуть Юрка Туряницю з гімназії за участь у шкільному скандалі? І зрештою, хто ховається за маскою чорної руки? Усе це читайте в книжці Андрія Кокотюхи «Гімназист і чорна рука». Кому цікаво дізнатися про інші пригоди восьмикласника Юрка Туряниці, обов'язково прочитайте другу і третю книги. У другій частині трилогії «Гімназист і вогняний змій» Юрко Туряниця стає свідком загадкових підпалів історичних будинків у центрі Києва. Хтось свідомо знищує минуле України. Разом із Назаром Шпигом та незмінним чотириногим другом Бульдогом-джентльменом Юрко береться за справу вивести на чисту воду палія та зупинити руйнацію будинків, але натомість восьмикласник опиняється в смертельній небезпеці, і до того ж його звинувачують у торгівлі наркотиками в гімназії. Чи зможе Юрко врятувати себе та історичні будівлі від вогняного змія? Про це все у другій частині. У третій частині «Гімназист і біла ворона» Юрко знайомиться з Яною Вогник, яка до того ж є фронтовою розвідницею, і вони разом з уже відомими детективом Шпигом, бульдогом-джентльменом і подругою Лізою Осадчою намагаються знайти слід віртуальної злочинниці, яка знаходить самотніх дітей у соціальних мережах і доводить їх до самогубства. Мета зловмисників одна – знищити так не лише минуле, а й майбутнє України. Щоб дізнатися, хто стоїть за білою вороною і хто є замовником дитячих смертей, та як нашим героям вдасться обхитрити лиходійку, читайте в третій книзі. Отже, сьогодні ми ознайомилися з творчістю сучасного українського письменника Андрія Кокотюхи. Зокрема, пригадали визначення жанру детектив та обговорили захопливу пригодницьку повість про київського гімназиста Юрка Туряницю. А тепер виконайте тести для самоперевірки та опрацюйте конспект до уроку на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Дякую за увагу! Будьте пильними і читайте книжки. До наступних зустрічей!